Сімейство Пилипенків. Пилип Данилович Пилипенко, професор, завідувач кафедри трудового, аграрного та екологічного права Львівського національного університету імені Івана Франка, був депутатом Львівської облради від «Свободи». Володимир Пилипенко, син Пилипа Пилипенка, почесний консул Литовської Республіки, народний депутат 6 і 7 скликань Верховної Ради України. Сімейство Соболєва Голуба. Сергій Соболєв, народний депутат України від «Батьківщини», заступник голови партії «Батьківщина», був народним депутатом України семи скликань, починаючи з 90-го року. Владислав Голуб, зять Сергія Соболєва, був народним депутатом України у 2014-2019 роках від блоку Петра Порошенка. Сімейство Сюмар Христюк. Вікторія Сюмар, народна депутатка України від Європейської солідарності, в 2014 році була заступницею секретаря РНБО. Дмитро Христюк, екс-віце-мер Ірпеня, чоловік Вікторії Сюмар. З березня 2014-го був заступником голови, керівником апарату Київської обласної державної адміністрації. Зараз військовослужбовець ЗСУ, колишній командир 251-го батальйону 241-ї бригади Сил територіальної оборони ЗСУ. Сімейство Тягнибоків. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народний депутат України трьох скликань, кандидат у президенти України в 2010-2014 роках. Зараз майор Збройних сил України, заступник командира батальйону 128-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Андрій Тягнибок, молодший брат Олега Тягнибока, народний депутат України в 2012-2014 роках від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». З 2020-го депутат Львівської обласної ради. 2015-го служив у добровольчому батальйоні міліції «Січ», нині військовослужбовець ЗСУ.